Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Українською піснею «Ой у лузі червона калина», яка понад сто років тому стала гімном січових стрільців, а сьогодні по праву вважається символом незламності українців, двадцять восьмого червня розпочався у Горішніх Плавнях урочистий патріотичний концерт з нагоди двадцять сьомої річниці Конституції України. У малій залі Палацу культури і творчості зібрався глядач, який вірить у непереможний дух Збройних сил України і якому не байдужа історія, культура, державність, суверенітет нашої батьківщини і подальша доля неньки України. Ведуча урочистого заходу зачитала лист вітання з нагоди Дня Конституції України від міського голови Дмитра Бикова.
Шановні мешканці Горішньоплавнівської громади, вітаю вас із Днем Конституції України. Сьогодні по-особливому ми розуміємо значимість основного закону нашої держави, того фундаменту, на якому базуються взаємовідносини політичного, економічного, соціально-культурного життя українського народу. Зі зброєю в руках ми захищаємо своє право на розбудову суверенної, демократичної держави. Бажаю усім злагоди, стійкості, гідності, мирного неба над батьківщиною. Слава Україні! Міський голова Дмитро Биков.
Для кожного українця сьогоднішні реалії – це непросте випробування. На жаль, історія України просочена війнами, болем і стражданням. Нашим пращурам, як і нам з вами зараз, доводилося захищати свободу і суверенітет нашої держави упродовж багатьох століть. Найстрашніше те, що у цих протистояннях із ворогами Україна втрачала найцінніше – людське життя. Глядачі хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих українців, які за свободу і мирне небо рідної країни віддали життя. Урочистий захід продовжився переглядом виступів творчих колективів Палацу культури. Кожен номер концертної програми – це відображення сили українського духу, незламності та віри у перемогу України. Наші співвітчизники, маленькі й дорослі, на зло ворогові щиро співають українських пісень. Адже це наша духовність, наша культура, яка є і завжди буде. Ніякий лютий ворог не здатен злякати нас ракетами і градами, адже ми, українці, волелюбний, справедливий і нескорений народ. Про це й співали вокалісти зі сцени Палацу культури.
Тому що я Україна, Я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Обов'язково вистоїмо, витримаємо, переможемо. Світло завжди перемагає темряву.